Якщо ти хочеш перемогти себе старого, то спочатку обери свій напрямок, де ти хочеш працювати в цьому напрямку та рухатись тільки вперед. І відповідно, коли ти будеш розвиватися, пробувати, робити, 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 і це може бути навіть та сфера, яку ти раніше робив, але з якихось незрозумілих тобі причин ти закинув. Ти можеш почати знову в двадцять років, тридцять, неважливо, знову ту саму сферу, але цього разу спробуй собі поставити ціль в цій сфері. Наприклад, якщо це YouTube, то зроби собі таку ціль, що ти будеш на протязі місяця знімати кожен день відоси. І порівняй також свій попередній канал, скільки ти там максимально протримався. І ось тобі, будь ласочка, ось твоя ціль і ось результат. Тобто, відповідно, коли ти вже побачиш, що на минулому YouTube каналі в мене там було десять відосів, а я вже засняв тридцять, то ти вже їдеш вперед, то ти вже просто таким темпом розвиваєшся та йдеш тільки догори. Це моя така думка, і відповідно так, ти можеш не бачити результатів, так, може бути тяжко, але знову ж таки, це можна сказати те, що ти переміг себе старого і встав на правильну стежку. Тобто кожен день роби маленький крок для того, щоб ставати тільки краще, сильніше, розумніше. Відомо, що усього нараз ти не зробиш, так? Тобто читати, знімати і так далі. Але почни з малого і просто постав собі таку ціль, що ось, якщо ти займався колись якимось напрямком, так, і, наприклад, не все в тебе вийшло, ну то тоді подивись, де ти там здався, на якому саме моменті, і спробуй зробити цього разу так, щоб просто подолати цей момент, подолати цю перешкоду, подолати цю проблему і пройти тільки вперед, і далі ти просто будеш собою пишатися та розуміти, який ти красавчик, який ти крутий чувак або дівчина, яка не здалась, іде далі, і вже ти тоді переміг себе старого. Ось такі думки, знаєте, зовсім випадково в мене вийшло записати такий відос, тому що, знаєте, от я також знімав відоси на YouTube канал, знову ж таки, не один раз. І, відповідно, останній мій канал, на якому була активність десь з років п'ятнадцяти, я загалом записав там тридцять дев'ять відосів. І, відповідно, потім здався через різні причини, насправді то. І тільки коли минуло років так п'ять-шість, я вирішив повернутися. І що ви думаєте, коли з'явилася ціль, то я ось так от крок по кроку робив. І що ви думаєте, мені вдалося? Мені вдалося засняти більше відосів, аніж на попередньому каналі. А це свідчить не тільки, знаєте, про те, що ти молодець і так далі, а це свідчить ще також про те, те, що в тебе потихесеньку розвивається дисципліна, та цього разу ти вирішив підійти трішки серйозніше до своєї діяльності, до своєї діяльності і загалом просто ти іншою людиною стаєш, і це найголовніше.